Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо першу сесію двадцять двадцять чотири і переходимо до номеру вісімнадцять. Читаю умову задачі. Навколо кола описано рівнобічну трапецію, периметр якої дорівнює сто сантиметрів, різниця основ трапеції дорівнює чотирнадцять сантиметрів. До кожного початку речення доберіть його закінчення, так, щоб утворилося правильне твердження. Задача не є важкою, але вона дуже громістка, тому я дозволила собі дещо записати. Значить, дивіться, я позначила ось тут х, тут х, тут х, тут х, тому що це е, дві дотичні з однієї точки, е, проведеної до того ж самого кола. Х, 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 Y, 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 Y. Це у нас рівнобічна трапеція. Значить, у нас різниця основ трапеції дорівнює чотирнадцять. Я написала два ігрек мінус два ікс. Очевидно, що це більше, тому я від двох ігрек віднімаю два ікс дорівнює чотирнадцять. Також нам сказано, що у нас периметр дорівнює е, сто. Що таке периметр? Це сума всіх сторін. Я додаю х плюс х плюс х плюс х плюс y плюс y плюс y плюс y. Це буде чотири ікс плюс чотири ігрек дорівнює сто. Тут все ділю на два, тут все ділю на чотири. В мене виходить трошки не таке страшне. Y мінус х дорівнює сім, х плюс y дорівнює двадцять п'ять. Розв'язую цю систему методом додавання. Додаю ліву частину першого і другого рівняння і праву частину окремо між собою першого до другого рівняння. В мене виходить мінус х, х скорочується, в мене виходить два ігрек дорівнює сім плюс двадцять п'ять. два ігрек дорівнює тридцять два. Ділю на двічку зліва і справа, виходить, що y дорівнює шістнадцять. Y знайшла. Що таке y? Це половина нижньої основи. Звідси знаходжу, підставляю і знаходжу х. Х у мене дорівнює двадцять п'ять мінус шістнадцять, х дорівнює дев'ять. Знаходжу половину верхньої основи. Значить, отут у мене буде нижня основа шістнадцять помножити на два буде тридцять два. Вверху у мене дев'ять помножити на два буде вісімнадцять. Тепер нам кажуть, знайдіть, знайдіть середню лінію трапеції. Середня лінія трапеції дорівнює сумі основ трапеції, поділених на два. Я додаю верхню основу плюс нижню основу, ділю на два, і в мене виходить, що це буде двадцять п'ять. Середня лінія трапеції в мене, в мене двадцять п'ять. Я з'єдную середня лінія трапеції двадцять п'ять, перше В. Друге, довжина більшої основи трапеції дорівнює. Я вже сказала, тридцять два. З'єд, е, так, довжина більшої основи трапеції дорівнює тридцять два. З'єднала друге Г. І третє, мені треба знайти довжину висоти трапеції.
Довжина висоти трапеції. Ось я намалювала трапецію ще раз, це та сама трапеція, провела висоту. Як мені її знайти? Спочатку я знаходжу ось цей відрізочок. Чому він дорівнює? Він дорівнює нижня основа мінус верхня основа поділена на два. У мене виходить, що це сім. В мене бічна сторона трапеції буде дев'ять плюс шістнадцять буде двадцять п'ять. Тут двадцять п'ять гіпотенуза, катет сім, знайти висоту. За теоремою Піфагора я підставляю, і в мене виходить, що висота дорівнює двадцять чотири. Я з'єдную, довжина трапеції двадцять чотири. Цю задачу ми розв'язали, вона не була важкою, просто була громісткою, дуже багато писанини. Займе дуже багато часу на екзамені. Дякую вам за увагу. До побачення!